Вітаю, друзі! двадцять друге листопада двадцять п'ятого року. Ну, вирішив ще зняти одне кіно про обробку саду. Моя десятка, їй зараз якраз виповнюється три роки, посо-, посаджена з кісточок своїх власних. І ви бачите, як, який результат. До п'яти метрів. Ну, я буду обмежувати на чотири метри. У мене тут є де й прив'язати. От. Все з ними чудово. Кісточок. Так, друзі, тут розгорілась дискусія по поводу бордовської суміші, замінників. Після одного відео дуже цікавого дівчина одна випустила. Що я можу сказати, друзі? Я цілком згоден з таким висновком. Бордовська суміш добра штука, але готувати її вже набридло всім, в тому числі і мені. Але я експериментую і знову цю дільницю персиків і нектаринів. Це два нектарини, а це персики. Я знову обробив бордовською сумішю і ви бачите, результат чудовий. Хоча лило два дні. От, перепахав своїм культиватором тут все он затягнуло водою. Так от, друзі, бордовська суміш, звісно, потрібна. Але я показував в минулому році свої експерименти. Ця дільниця була оброблена касайдом, та дільниця була оброблена хірокупром сімсот в кількості п'ятдесят грамів. Тут був касайд вісімдесят грамів і Нордакс був в кількості тридцять п'ять грамів. І до всіх цих хімікатів я додавав масло. В тому році препарат тридцять Б. Цього року я буду додавати, вже додавав, вже я все обробив. Я додав Олемікс. І тут на цій дільниці цього року я випробовую Блю Бордо в кількості сто грамів на десять літрів плюс двісті мілілітрів масла Олемікс. Масло високоякісне із рослинної олії рапсової, плюс Активні речовини, парафіни різні, а може і воск. Так от, друзі, що я должен сказати? Бордовська суміш все одно потрібна. Якщо отакий сад, як у мене, я кожен рік його показую, у мене тут вже немає на показ кучерявості, і зараз я вже позбавився і клястероспоріозу, і кокомікозу, то можна запросто можна використовувати тут замінники. Причому такі замінники, які використовують американці. Ну, наприклад, Нордакс я використовував тридцять п'ять грамів на десять літрів. Тут цього хіміката найвища кількість чистої кристалічної міді. Хірокупрум в тому році я використовував, там теж сімсот грамів на кілограм чистої кристалічної міді. Я давав п'ятдесят мілілітрів, да, воно таке, як, як наподобі Медян Екстра, тільки більше концентроване. Косайд я давав вісімдесят грамів плюс масло. Кругом я додавав масло в минулому році. І можна використати Чемпіони Гард в кількості шістдесят вісімдесят грамів. Медян Екстра і Біошок можна використати в кількості, ну, сто мілілітрів. Артемікс теж можна використовувати десь сто мілілітрів. І Блю Бордо, ну, це щоб вийти на концентрацію приблизно як бордовська суміш трьохвідсоткова. Блю Бордо десь сто двадцять грам на десять літрів. Ну, я дав сто грамів і двісті мілілітрів Олемікс масла. В інструкції для Блю Бордо написано, що не бажано змішувати Блю Бордо з маслом, там і другими сполуками. Але треба дивитися, як вони змішуються. Ну, я змішав, чудово все змішалося і таким чином зараз побризкав. Хоча в кого там три-чотири дерева, то краще може зробити Зразу Блю Бордо, а потім через день-два, як підсохне, покрити маслом. Масло потрібно для того, щоб накрити зимуючих тут в корі, зимуючі всякі паразити, жучки-паучки, вони задихнуться під плівкою з масла. Друзі, ну це все оці хімікати, що я перечислив, вони, звісно, добрі, це сучасні препарати, де синтезовані вже замінники для бордовської суміші. Але якщо у вас дуже хворий був сад в минулому році, був кучерявость була, клястероспоріоз, кокомікоз, то приміняйте все одно бордовську суміш трьохвідсоткову. От як поборете ці хвороби, що я перечислив, от тоді будете працювати Нордакс, Хірокупрум, Касайт, Чемпіон, Медян Екстра, Біошок, Артемікс, Блю Бордо. Ну, і ще й другі там є. Оце то, що я хотів вам сказати. Сам я, мабуть, останній раз обробив оце бордовською. У мене хвороб немає, я буду обробляти весною або опять Блю Бордо, або, або Артемікс. Спробую і вам покажу. А зараз бордовська, Блю Бордо і Нордакс. Це те, що я використав цього року. На цьому все, друзі. А відео дуже цікаве. Молодець дівчина, хоча там всякі умники, розумники критикували її, але я цілком згоден. Підійшла дівчина капітально до викладення цього матеріалу. Велику роботу провела. Молодець. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі. І ще, друзі, одне, що треба додати по бордовську суміш. Це ж не просто мідний купорос і вапно. Тут, щоб якісно вона працювала, потрібно якісне вапно і якісний мідний купорос. І Тут виходить у нас три в одному. Я от забув сказати. Дивіться, по-перше, нейтралізований мідний купорос вапном, він накритий, прилип до дерева і потихеньку вивільняються іони міді. Це перше. Тобто працює фунгіцидна робота міді на дереві, на гілках. Друге, білий колір. От зараз вийшло сонце, так зараз у нас п'ятнадцять градусів. Зараз попробувати дерево, буде аж тепле. А зимою в січневі, лютневі вікна теж дерево днем нагрівається, а вночі мороз. І воно тріщить. Це друга корисна річ від бордовської суміші. І третя корисна річ, друзі, особливо у кого був клястероспоріоз і кокомікоз, і виділялась камідь, це вапно на наших деревах, воно ж підсушує. Підсушує, і це вже перевірено. Там, де добре покрито, там немає такого клястероспоріозу і каміді. І дуже добре всі ці хвороби ми викорінюємо, обробивши бордовською сумішю, в тому числі і моніліоз. Тобто, якщо ви обробите бордовською сумішю якісною, трьохвідсотковою, то ви позбавитесь за рік-два і моніліозу, і клястероспоріозу, і кокомікозу. А потім, потім, будь ласка, бризкайте, бризкайте замінниками, яких зараз досить. Тільки купувати треба в надіжному місці. Краще в великих пакуваннях склад, складуватися декілька людей і купувати. Це те, що я хотів додати стосовно бордовської суміші. Друзі, звісно, побризкуючи там Блю Бордо, Артемікс, Медян Екстра і покривши маслом, ми то теж маємо дві такі корисні речі. І хворобу вбиваємо, і накриваємо плівкою проти шкідників. Но немає підсушки і немає білого кольору, який дуже потрібен в наш, потрібен в наші такі теплі зими. От, будь ласка, сьогодні двадцять друге листопада, п'ятнадцять градусів, сонце, бруньки вже набухають, ну, ждемо похолодання. Ну, а тепер все, друзі. До побачення. На все добре.